Так, всім привіт, хто дивиться. Сьогодні продовжуємо грати Planet Fishing. Друга місія на локації Канік Крік. У нас така місія Сьомга Канік крік. Виловити таку-то таку-то рибу. Я, по суті, нею всю ловив, можна сказати. Одну засчитало, піймайте рибу нерка. Е, в попередній місії, перед тим як виловлювати ту рибу, я оцю плюс-мінус всю, можна сказати, виловив, знаю, де, де вона плюс-мінус ловиться. Зараз покажу, де навіть деякі уніки ловив. Про уніки то буде все віддільно. По суті, саме краще ця локація середня. Плюс-мінус все в одному місці, можна сказати. Так, так. От тут можна ловити. Тут навіть дві метки там, де уніки, вроді би є. Що дві метки там, де уніки є. Пропоную стати десь плюс-мінус сюди, щоб закинути ще за дві доночки. Зараз я розложуся і покажу. Так, настроїв, беру так, дві доночки. Можете і без доночок, можете і на спінінг. Так, тут у нас вроді би щось унікальне було. Просто так закидаю, щоб раді фарму, можна сказати. Трофейна мальма. Середня мітка постався. Ай, треба зближувати. Так, тут на глибині унікальний сріблястий лосось. Тут унікальна кета. Посередині не хоче братися ніяк. Ти. Трофейна мальма і кета береться і все. Коротше, тут два види унікальне і там унікальне. Всю ту рибу я ловив, так що. Так, кидаємо одну сюди. Доночку. Одну доночку. Туди далеко, ну нахер. Десь сюди. Гачок чотири, тут гачок номер п'ять, тут шайнер. Чо? Тут шайнер, а там е, цього ікра.
Мішечки з ікрою. Ловлю на спінінг на ось таку блешню чотири нуль сорок два грама. У мене на неї пару штук унікальних попадалося. Просто закидаю на мітки або там, де то риба клює. Ну, то й будемо ловити. Ну, тут перша покльовочка, перший закидон. Вже щось є. Спінінг в мене хороший, так тут проблем з виважуванням, я думаю, крепких тут не буде. Хіба щось вельми крепке візьме. От вам і є кета. Ну, на пару цю мітку кидав. Далі кидаємо сюди. Щось знов клюнуло. На середнє місце. Щось невеличке. Рожевий лосось. Прямо ось тут, о, на цій мітці. Зараз ще сюди покидаємо. Так, покльовочка. Нерка. Ось тут. Сріблястий лосось нас там геть клював. А тут там ти поки стоять. Ловлю на другій скорості на твічинг. То ловить як хоче, но замітив щось, в чому прикол, типу, що на другій скорості щось трохи краще, як на перший тянеш. Може воно це не впливає, може так тільки у мене, но хрен його знає. На перший щось не так. Хочете на схід часто, хочете на твічинг, хочете ловити на якісь воблера, на поппери. Тут, по суті, бере на багато чого, на твістера. Тільки вже як доверху геть підходить, то включає першу скорость.
Кину його чуть правее. Взяло. Чавича то, що десь часто бере. Прям на все. І на ікру. Такий гачик трохи більше поставив на ікру. І на целоника, то не знаю, чи так буде брати. Червоне може бути чавича, може бути це сріблястий лосось. Срібний, срібноголовий. Чавича. Прям сюди закидав од мітки. О. Ну, ще лосося. Давай попробуємо ще на мітку. Ну, там він десь плаває на цій мітці прям. Вроді би він. Щось таки брати не хоче ніяк. Хм, дивно. Так часто він тут брав. Зараз ніхера. Давай цю. Давай, лосось. Капець, це найчастіше риба, яка, по суті, це вони чавича і лосось. Яка тут оця бере. О. Може бути унікальний. Або чавича.
Да, лосось трофейний. Ось так то. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Хто хоче, щоб був стрім, може по рибалці коли, напишіть в коментарях. Дякую.